Кожна релігія має свої впізнавані зображення предметів чи тварин, які символізують те чи інше явище у цій релігії. У християнстві такі є також. Найпоширенішим є, звісно, хрест, агнець, голуб. Деякі нам абсолютно зрозумілі і відомі, ба більше, ми навіть не уявляємо собі християнства без них. Але сьогодні я хочу поговорити про менш відомі, менш вживані, але не менш глибокі за своєю суттю. І поки ми не почали, будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте уподобайку цьому відео. Лев. Образ лева є одним із символів сили та перемоги Христа над смертю. Цей образ Месії як царя-переможця. Він корінь Давидів. Цей титул сходиться до пророцтва Ісаї про те, що гілка виросте з кореня Єсеєвого і стане як прапор для народів. Ісус був нащадком Давида, який у свою чергу був нащадком Юди. Лев Юди згадується в Откровенні. Будучи на острові Патмос, апостол Ян описує своє бачення. Ось лев від племені Юдиного, корінь Давидів, переміг і може розкрити цю книгу і зняти сім печаток її. У Біблії говориться, що лев найсильніший серед звірів, не відступає ні перед ким. Саме таку мужність мав Христос. Іхтіс. Знак риби, здається, був найважливішим серед символів ранніх християн. Іхтіс або іхтус – це символ, що складається з двох дуг, які перетинаються. З правого боку дуги виходять за межі місця зустрічі, щоб нагадувати профіль риби. Перші християни сприймали емблему як прихований символ. Зараз він відомий як символ риби або риба Ісуса у народній мові. Іхтіс спочатку з'явився в християнському мисленні та літературі у другому столітті. Наприкінці другого століття емблема стала популярною серед християн, і її використання набуло широкого поширення в третьому і четвертому століттях. Емблема Іхтіса мала найсвятіше значення в історії раннього християнства. Християни використовували його для ідентифікації церков та інших віруючих, коли Римська імперія їх переслідувала. Хризма – це монограма імені Ісуса Христа. Вона складається з двох букв – Хі та Ро. По краях монограми ми бачимо букву Альфа і Омега. Вони також символізують Христа, відсилаючи нас до тексту Откровення. «Я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь, який є і був і прийде, Вседержитель». З явища хризму почалась християнська епоха у Візантії. За переказами, з триста дванадцятого року імператор Константин, готуючись до важливої битви, побачив у сні знак Христа, що склався у світлі і лежав на сонці з написом «Цим переможеш». Пізніше у вісні Константину з'явився сам Христос і наказав написати це на прапорі. На кінці держака розміщувалась монограма Христа, обрамлена золотим вінком.
Пелікан – це глибокий християнський символ. Ні, він не має нічого спільного з водою чи з хрещенням, як би нам могло здаватися. Найімовірніше, середньовічні християни перейняли його у язичників, які їх оточували. Язичники вірили, що мати пелікан, якщо не може знайти їжу, пробиває собі дзьобом груди і годує пташенят власною кров'ю. У деяких версіях цієї легенди вона навіть жертвувала своїм життям для того, щоб її пташенята могли вижити. Немає жодних доказів того, що пелікани справді так роблять, але християнський світогляд легко прийняв ідеї самопожертви та пролиття крові, властиві цьому образу, як метафору самопожертви Христа, який пролив свою кров задля спасіння людських душ. Якір. У стародавні часи якір вважався символом захисту. Він був надійним пристроєм, який міг затримати човен там, де це необхідно. Якір існував у шматку напису, виявленого в катакомбі святого Домітили, що датується кінцем першого століття. Якір часто застосовується в катакомбних епіфатах протягом другого і третього століть. Найпоширеніший якір, знайдений на ранньохристиянських зображеннях, це такий, один кінець якого закінчується кільцем, прилеглим до поперечини, інша – у двох вигнутих гілках або вістрях стріли. Тим не менш, існує багато варіацій. Якір може символізувати надію, сталість, безтурботність і спокій у цілому. Церква – це перш за все тверда основа для тих, хто хоче стати послідовником Христа. Завдяки призмі Божих заповідей людина отримує можливість відрізняти добро від зла. А що може бути твердіше і надійніше, ніж якір, що утримує на місці величезний корабель нашого життя серед бурхливого світу? Якір також є символом надії та воскресіння для вічного життя. До речі, на куполах багатьох стародавніх храмів зображується саме хрест у вигляді древньохристиянського якоря, а ніякий не хрест, який перемагає мусульманський півмісяць. Альфа і Омега. Ми вже трішки згадували про цей відомий символ. Це перша і остання літери грецького алфавіту та титул Христа і Бога в книзі Откровення. Ця комбінація букв часто поєднується з Христом. Деякі теологи вважають, це означає, що Ісус існував цілу вічність або що Бог вічний. Поєднання літер Альфа і Омега часто використовується як християнський візуальний символ. Ранньохристиянське мистецтво зображувало літери, що звисають з рамен Христа, а також деякі крилаті камені, хрестики з дорогоцінних металів, утворили звисаючі таким чином букви, які називають пенділіями. Лілія розп'яття. Зазвичай цей символ є ознакою англіканських церков. На ній зображено Христа, розп'ятого на лілії, або Христа, який тримає її. Історія цього символу дуже цікава. Виявляється, в середньовіччі побутувало уявлення, що благовіщення та розп'яття Христа відбулися в один день, або є символом ідентичних переживань, емоцій та страждань як Марії, так і Ісуса.
Півень. У Новому Заповіті півень згадується у розповіді про зречення Петра. Швидше за все, говорячи апостолу про те, що він зречеться, Спаситель використовував все те саме слово «сіхів». І відбувається це в ту саму годину, яку юдеї якраз і пов'язують з півнем, як і з уважним вартовим. Серце Петра мовчить, і тільки крик півня пробуджує його, щоб усвідомити, що нічні страхи виявилися сильнішими за вірність і любов до його вчителя. Переказ вважає, що зречення Петра відбулося у дворі будинку Каяфи, який знаходиться в тому місці, де зараз збудовано церкву Галіканту. Сама назва храму так і перекладається – «спів півня» або «півнячий крик». Часто півень символізує друге пришестя Христове, подібно до того, як крик півня пробуджує людей ві сну, труби ангелів пробудять людей в кінці часів для зустрічі з Господом, для страшного суду і успадкування нового життя. Хрест і розп'яття – чи не найвідоміші християнські символи, але так було не завжди, адже хрест, як символ жорстокої розправи над великими розбійниками, які перси придумали ще в другому столітті до нашої ери, був місцем жорстокої страти і не більше. Лише через Ісусову смерть на хресті він став символом спасіння. Хрест із корпусом хреста на ньому, який використовували католицька, лютеранська, східна православна та англіканська церкви, була опозицією з боку деяких протестантських церков, таких як Церква Сходу та Вірменська апостольська церква, яка використовує лише голий хрест. До другого століття форма хреста, яку символізує те, стали печаткою або знаком раннього християнства. Це згадується в Октавії Муніції Фелікса приблизно в кінці другого століття, спростовуючи твердження критиків, що християни поклоняються хресту. Буква Т означає хрест протягом цього періоду. У той час, як ранні християни використовували Т-подібну форму для зображення хреста в письмовій формі і жестами, лише наприкінці пізньої античності грецькі і латинські хрести, тобто хрести з пересічними балками, почали з'являтися в християнському мистецтві. Насправді існує безліч видів самих тільки хрестів – грецький хрест, патріарший хрест, хрест Святого Патрика та інші, і я думаю, ми зробимо для цього особливе окреме відео. Будь ласка, не забудьте підписатись на наш канал, поставити уподобайку, а якщо хочете підтримати наш проект фінансово, в описі до відео є всі необхідні для цього реквізити.